Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись питання, чи є загроза, чи загрожує щось отримати поранення <clears throat> тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза, чи загрожує щось життю на найближчий час. По старих точках, по старих місцях, в них є якісь координати. Мені більше йде, щоб зупинити рух. Чи як це, коли, ну, це може пов'язано з електрикою. Бо тут ці провода, провода, канати, провода. Щось, щоб перенавантажити, перегрузити і зруйнувати. Зв'язок, електрику, інтернет, енергії. Це може бути. Так що так. Так що, скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у рашистів на найближчий час? Чи є загроза тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям? Захист неба буде. Вони можуть... Так, працює агентура. Агентура шукає самі склади, там, де можуть ховатись, може, ракети, якісь снаряди, де наші військові ховають зброю. І у рашистів оцей план вислідити, вислідити як то. Але навіть якщо, ну тут найближчий час вони будуть, зроблять напад, але там закрите небо. Вони не зможуть нічого зруйнувати. Зброя все одно буде працювати. Так що, от, вони ще відслідковують, це може бути зброя, яку вони відслідковують, та, яка прийшла, іноземна, та, що не тільки от вона якби прийшла, допомога.
Ну, такий момент. Все одно бережіть себе, будь ласка, заперечую весь негатив, убираю. Ховайтесь, не дивіться, що там летить, куди воно летить, заперечую. Убираю. Одвертаю на віки вічні ворогів, отсікаю от усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одвертаю, отсікаю, повертаю назад рашистам. Тим, хто дає накази, хто їх виконує, хай їм в голову це все летить, їх нищить, більше не зможуть обстріли чинити. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте. І допоможіть знищити всю авіацію Росії, всі дрони, склади з дронами рашистські, і одверніть від Росії всі країни. Більше немає жодної країни в світі, яка б допомагала рашистам. Одвертаються усі, більше не мають жодних зв'язків, не підтримують, не допомагають, тікають від Росії, усі одвертаються. Буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх людей, що дивляться це відео, близьких людей, військових, України, українців. Ой, і вдень, і вночі захищайте, одвертайте ворога, по інших шляхах тікають, лякаються, і знищена вся зброя в рашистів. І прошу, допоможіть відкрити дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям, відкрити дороги, дороги легкі, двері відкриті. Всі наміри здійснюються без перешкод. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи, дороги на щастя. Дорога відкрита. Буде все сказане, здійснено, так буде. От так що, будь ласка, по можливості, три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Бережіть себе, буде гучно. От. Дякую за увагу і до зустрічі!